двадцять сьомого січня Одеса разом з усім світом згадує жертв Голокосту. На головпоштамті погасили марку, присвячену цьому дню. У холі з самого ранку грає мелодія «Амурські хвилі» композитора Макса Кюса, одеського єврея, який був розстріляний у гетто у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Марка слугує нагадуванням про страшну трагедію Голокосту. Важливо не допустити, щоб таке повторилося сьогодні, каже ініціатор проєкту, директор Одеського музею Голокосту Павло Козленко.
И как раз вот марка и конверт, которую мы выпустили совместно с нашими друзьями, Одесским отделением Укрпочты, подчеркивает, к чему приводит геноцид, к чему приводит агрессия, к чему приводит расовая и этническая дискриминация. Именно поэтому, как средство напоминания всем нам о том, что происходило и что ни в коем случае нельзя допустить, является эта марка как символ предупреждения.
Укрпошта одразу відгукнулася на ініціативу створити особливу марку, присвячену жертвам Голокосту, зазначає директор Одеської філії Сергій Дрозд.
Геноцид єврейського народу – це показник, як це може бути в найгіршій ситуації. Сьогодні дійсно відбувається і геноцид українського народу, і агресія дуже тяжка. Тому ми всі повинні ще раз пересмотріти свою позицію і зробити те, що ми ще не зробили для нашої перемоги.
Зараз кожен українець відчуває серцем трагедію Голокосту, адже відбувається геноцид нашого народу, каже представник Міністерства закордонних справ Сергій Орлов.
Сьогодні ми відчуваємо на собі е, агресію Росії, спрямовану перш за все на мирне населення, тому що боротися з армією вона не може. І намагається знищити і цивільну інфраструктуру, за, за, завдати якомога більше болю е, мирним громадянам, жінкам, дітям, літнім.
Весь тираж марки, вісім тисяч примірників, передадуть Одеській регіональній асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та концтаборів. Гроші з продажу планують передати на допомогу Збройним силам України.